Маємо на продаж ось такий автомобіль Dacia Logan один і шість бензин дві тисячі дванадцятого року випуску. Тільки приїхав з Німеччини, не фарбований, без значних дефектів, дефектів по кузову. Ось такий салон. Новий салон вже з кондиціонером, електростеклоподйомники, магнітола з, з ауксом, з ю ес бі, з блютузом. Автомобіль в дуже хорошому стані. Тільки приїхав з Німеччини. Пробіг сто п'ятдесят тисяч. Пробіг оригінальний. З дефектів по кузову єдина царапинка така. Ось такий салон. п'ять місць. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся.